Чуєш, ніхто крім нас, чуєш, ніхто крім нас.
О, доброго дня. Вітаємо всіх, раді сьогодні бути в цій студії. Приємно. Сьогодні ми хотіли би поділитися про наше мероприємство, яке буде відбуватися двадцять першого лютого. Воно називається «З Україною в серці». А можливо, хтось уже бачив рекламу в Фейсбуці. Ось активно йде. В двадцять четвертому році ми також проводили це мероприємство. Можливо, хтось із вас вже був на цьому мероприємстві. Дуже буде е, приємно почути відгуки, коли там в Фейсбуці ви будете давати, щоб поділилися. Трошечки хотів би розказати, про що було у нас, да, і що буде у нас. Це збираються українці. Ось українці, хто не байдужі до України, в кого серце не залишилось байдужим до тої проблеми, до тої ситуації, яка сьогодні відбувається в Україні. Збираються люди там, де ми зможемо з вами поспілкуватися, гарно провести час, мати гарну програму, чудових співаків, дітей, дитячі колективи танцювальні будуть. І дуже багато гарних людей ви зустрінете. Це я вам точно обіцяю, з якими ви зможете познайомитися, а можливо подружитися. Це буде також для вас, я думаю, дуже приємно. І, а, і в кінці, як завжди, а, з єврейською гостинністю, тому що буде проходити це на території месіанської єврейської общини, будуть тістечка, тортики, і буде дуже смачно. Ось, також я хотів би, можливо, трошечки передати слово Ребе Алексу, він також з нами знаходиться в студії, щоб він трохи поділився стосовно цього мероприємства.
Так, трошки є що сказати. Добрий день, добрий шалом всім, всім нашим слухачам, хто дивиться нас. Так, це буде такий гарний концерт. Всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Дорога наша громада Портленда. Буде цікаво, як уже Віталій сказав, і в Україні наша єврейська громада, громада, яка знаходиться у Києві та в інших містах, вона дуже-дуже допомагає обездоленим, пораненим в ці непрості такі часи для України. І Ми теж тут в Америці, незважаючи ні на що, розуміємо, що зараз такий якийсь як переломний момент, і ми повинні включитися в допомогу Україні і бути небайдужими до цього, до цього такого спільного, не хочеться це слово казати, але це, це так і є горя, яке випало на долю країни, на долю України. І чекаємо вас, ми будемо збирати допомогу для підтримки поранених в шпиталях Києва та інших містах. А також ми будемо надавати допомогу волонтерам, які допомагають і роблять велику роботу в Україні на ці такі темні часи.
Ну, хотів би давати трошки сказати про адресу, де ж це буде відбуватися.
Так.
Це буде відбуватися, ще раз нагадаю, двадцять першого лютого, шостій тридцять у Ванкувері, тринадцять шістсот North East, вісімдесят четверта. В Ванкувері. Так що там, хто детальніше, більше адреси, я думаю, ви зможете ознайомитися у Фейсбуці або на каналі також радіо, або у нас безпосередньо запрошення, які ви побачите, якщо ви наберете в Фейсбуці «З Україною в серці» концерт, ви дуже швидко знайдете. І я думаю, ви знайдете ті програми, які відбувалися у двадцять четвертому році, і також нові запрошення на цей концерт, який буде відбуватися двадцять першого числа. О, ну, в принципі...
Ну так, і шукайте нас в соцмережах, і також флаєра будуть у наших європейських магазинах, тут у Портленді, у Ванкувері, так що ви нас дуже легко зможете знайти. Ми, повторюсь, дуже-дуже вас чекаємо, підтримайте нас і давайте разом підтримуємо Україну в ці непрості, не такі легкі часи для України.
Хотів сказати, може, трошки про хто буде участвувати в цій програмі, на цьому концерті. Це команда Joy, це дитячий колектив «Червона калина», також будуть вендори, це Ірко. Я думаю, багато хто знає, вони також з нами спільно в цьому проєкті участвують. Ну і, в принципі, колектив, команда єврейської месіанської общини буде активно також танцювальний колектив Сімха виступати. Тому запрошуємо, це буде чудовий час, приємний і такий, знаєте, як сказати, домашня атмосфера вас чекає.
О,
У нас ще є час.
на ще є час, да, це, це, це дуже добре.
Ну, там і інші будуть колективи, і Марія Омбиш, і якісь музики будуть нові грати, діточки будуть виступати, буде лотерея, буде весело, буде цікаво і насамперед ми зберемо якусь допомогу для українців.
Е, ну, можна сказати, мабуть, про допомогу, яка була в минулому році зібрана, да.
Ну так, так, так.
Тобто в минулому році була зібрана допомога і передана в шпиталь. Були закуплені хірургічні інструменти для, ну, якби, це, я забув, як ця система так називається, вона підтримує ногу, коли вона зламана в двох частинах. І тобто, були оці такі металеві частини, тобто було передано, було закуплено. І я вам скажу, що на сьогоднішній день це таке актуальне питання, дуже багато тяжких поранень, і на сьогоднішній день в цьому направленні є дуже велика потреба. Хоча Україна, вона дуже допо-, ну, якби, ну, якби є такий напрямок, і лікарі працюють, і дуже сильно працюють, але настільки велика потреба, що цього всього не вистачає просто. А, тому у кого є в серці, може навіть прийти, це може бути як і фінансова допомога, це може бути допомога саме в якомусь обладнанні, це може бути ще щось, що у вас є на серці, ви можете а, передати або принести, і ми залюбки це передамо безпосередньо в, на Україну, в шпиталі, і також, я думаю, це буде дуже добре.
Так, ще частина допомоги буде йти на єврейські громади, якщо є у вас бажання конкретно допомогти єврейським громадам, також ми це врахуємо. І особливо ця допомога піде на такі міста, як Київ, Харків, Одеса, Дніпро і Запоріжжя. Бо там дуже-дуже зараз складно, і ці громади потребують, ну, такої великої нашої допомоги, бо нема світла, тепла. Це такі чотири-п'ять місць, де дуже-дуже вони потребують нашої допомоги.
Ну да, особливо, особливо зараз. Я думаю, що ті, хто має зв'язок з Україною, він розуміє, що на сьогоднішній день, особливо Київ, да, то есть якби перебуває в такому замороженому стані, можна сказати, бо електрики немає, води в деяких місцях немає, опалення – це таке виключення, якщо воно ще десь є, його практично немає. А ось люди, як мінімум, вже два тижні живуть без опалення і без електрики подають на дві, три, чотири години максимум за сутки.
Я думаю, що да, ми не можемо закрити всю потребу, але те, що ми можемо зробити, що в наших зусиллях, знаєте, те ми можемо зробити. Тому ми про, ми хотіли би, що хто є бажання, да, долучитися а, до цього і бути таки, знаєте, як рукою допомоги на сьогоднішній день, а, хоч трошки, де щось комусь. А, тому що м, на сьогоднішній день а, я скажу, що, знаєте, дуже важливо а, рука, да, тобто, коли ти голодний, тебе накормити, да, тобто, вчасно, тобто вчасна допомога. Ось, тому на сьогоднішній день є можливість це зробити і бути вчасною допомогою. Тому будемо дуже вдячні всім а, за вашу особисту присутність, за вашу допомогу, ось, і за, особливо за ваше серце, яке є, залишається небайдужим. Що на сьогоднішній день це є, знаєте, такий е, привілегією, можливо, а можливо виключенням на сьогоднішній день, бо багато хто поїхав, залишив і, знаєте, така приказка «моя хата з краю», да, то есть, але, знаєте, Бог нас побуждає перш за все турбуватися про ближніх, да? Ось, і заповідав нам любити ближнього як самого себе. Знаєте, цим ми виконуємо заповідь Господню. Тому є дуже хороша можливість потурбуватися про цього ближнього, особливо ближнього ті, хто потребує це в Україні на зараз. Так що дякуємо вам, будемо раді бачити і запрошуємо ще раз всіх, знову ж в Ванкувер, е, да, то есть чекає вас, будемо раді бачити.
двадцять перше, двадцять перше лютого на шість вечора, на шість тридцять.
Лютого. шість тридцять. Ну, реєстрація ви можете і раніше на шість годин, а в шість тридцять вже повноцінно розпочинається програма.
Да. Реєстрація безкоштовна.
<laughs> Да. Ваша особиста присутність. А, мен, мене звати Віталій, Віталій Петрученко, я капілан. А ось сьогодні знаходжусь тут з вами. А, служив в госпіталі безпосередньо з військовими, безпосередньо допомагали їм надавати психологічну і, ну, по можливості, фізичну допомогу. Ну, ось.
Мене звати Алекс, я веду тут в Портленді та в Сіетлі єврейську громаду. З чотирнадцятого року я являюсь волонтером від нашої громади, Київської єврейської громади. Ну, допомагаємо чим можемо і пам'ятаємо, коли ми несемо світло для інших, воно вертається до нас.
М, а, Під е, картинкою відео там буде інформація на всіх трьох мовах: російською, українською, англійською.
Дякуємо дуже.
Тиша незвична, радіо спить, тож дозволь, мила, дещо скажу. Світла наша надія, і я її збережу. Бачиш місяць, а поряд зірка, що нас.